Дитячий волонтерський рух "Шлях до мрії" діє у Кривому Розі впродовж 5 років. Наставниця осередку Анжела Руднік розповідає, допомагає дітям втілювати їхні ідеї.
Я їм в цьому допомагаю, допомагають родителі дітей, які знаходяться у нас в русі. У нас різні напрямки, я вже казала не раз, і онук на час, і супернянь, і ми допомагаємо ЗСУ, як можемо. Кормимо животних, тварин, і кішок, і собак, і допомагаємо навіть літнім людям, у яких є животні, сходити за кормом, якщо вони не можуть, якщо нема корма, допомагаємо їм кормом.
До міського волонтерського руху через соцмережі долучаються юні помічники з інших міст. Разом проводять концерти для дітей з інклюзією та переселенців.
Нам речі присилають з волонтерських організацій з Києва, Житомира, Вінниці. Це настільки приємно, що вони дізнались про дитячий цей волонтерський рух, вони нам довіряють. Ми, коли вони присилають нам посилки, гуманітарну допомогу, ми обов'язково завжди очитуємося. Вот. Потім зараз вже ми починаємо готуватися для дітей, для всіх, і ВПО, і з інклюзією, до святкових праздників. Діти роблять поділки, проводимо різні в партнерах. У нас дуже багато громадських організацій.
У Матвія та Софії нині нова ідея. Випробовуючи різні засоби для освітлення, разом з батьками дійшли висновку. Серед найефективніших для побуту – акумуляторні налобні ліхтарі.
Чим небезпечні ці свічки? Тому що коли їх запалюєш вогнем, вона може чи впасти, чи коли задуваєш, її може дмути, і вогонь може потрапити на бумагу чи на предмети, які швидко спалахають. Ті, що на батарейках, на акумуляторі, які заряджають, вони кращі, тому що вони нічим не зіпсують екосистему. Коли є світло, їх можна зарядити, і вони тримають світло десь на 2-3 години.
А для вулиці незамінні світловідбивні елементи.
Мы одеваем и советуем всем остальным одевать такие жилетки или надевать на рюкзаки, или на детям на курточки надевать, чтобы было видно их.
Діти започаткували нову акцію "Запали світло у своєму серці". Через соцмережі закликають дорослих стати прометеями і подарувати ліхтарики дітям чи літнім людям, аби підтримати волонтерів грошима для закупівлі світлових пристроїв для тих, хто сам не може цього зробити. А в час блекаутів гуртуватися, адже разом завжди легше.
Нам такий час дан для того, щоб ми об'єдналися. Бажаю всім зробити на два дома На один дом, свій пункт незламності. І більшість проблем, я думаю, буде вирішено.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.